Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови, на зустрічі з батьками учнів початкових класів ліцею номер тридцять чотири розповіла, що поруч із навчальним закладом розміщені декілька дитячих садків, в яких зменшується кількість дітей і звільняються приміщення. Тому, щоб організувати навчальний процес учнів початкових класів в одну зміну, розглядали питання про переведення їх у приміщення дитячого садка.
Розглядалося це питання, але зараз питання остаточно не вирішено. Зараз все це тільки в стадії обговорення.
Валентина Рендарчук, директор департаменту освіти Житомирської міської ради, говорить, що приміщення ліцею номер тридцять чотири достатньо, щоб у ньому створити гімназію, в якій навчатимуться учні перших-дев'ятих класів, і академічний ліцей для учнів десятих-дванадцятих класів.
Розглядаємо просто варіанти, яка буде кількість дітей ліцейна, гімназійна, і як нам зробити правильну логістику. Немає ніякого рішення, що ви підете вчитися в садочки. Просто розглядалися будь-які ситуації. Якщо буде, наприклад, ліцей на базі тридцять чотири популярним і, скажімо так, дуже востребованим, вистачить нам аудиторного фонду. На сьогоднішній день проблеми переведення дітей в садочки початкової школи немає. Якщо батьки не захочуть, ніхто не буде погіршувати ситуацію і умови перебування дітей.
Галина Шиманська розповіла про реорганізацію освітніх закладів у Житомирі.
Створили робочу групу для того, щоб вивчити це питання, щоб воно не було сирим, бо цей навчальний рік ви завершите так, як завершите. Далі робоча група буде працювати, буде вивчати питання. В робочу групу входять представники департаменту освіти Житомирської міської ради, входить профільний заступник, який курує освіту, Місюрова Марія Олександрівна, і входять депутати Житомирської міської ради. І я думаю, що до кінця навчального року, може і раніше, коли буде повністю модель, ми її дамо на обговорення батькам.
Анна Коломієць, мама трьох учнів ліцею номер тридцять чотири, каже, що її включать до складу робочої групи, яка займається обговоренням та плануванням освітньої моделі. За її словами, батьки отримали відповіді на свої запитання від представників міської влади.
Ще рішень немає, є тільки пропозиції від них. І вони на сьогодні почули. Почули про те, що ми не хочемо, щоб наших дітей переводили в садочок, що ми розглядаємо дві зміни, але при цьому всі діти залишаться в закладах тридцять четвертого ліцею, і початкові класи, і середня школа, і старша школа. Сьогодні висунуть мою кандидатуру, так як я батько голова комітету дев'ятикласника, і я теж буду приймати участь у обговоренні, тому що я найбільше підходжу в вікові категорії.
За словами Валентина Арендарчука, відповідно до закону України про освіту, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року гімназії і академічні ліцеї функціонуватимуть окремо. В місті будують цю мережу, каже він. За попередніми статистичними даними для старшокласників Житомира достатньо п'ять академічних ліцеїв.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.